Слідами смертельної пожежі на Київщині вогонь у будинку для літніх людей забрав сімнадцять життів. Поліція затримала власника закладу. Слідчі твердять, там працювали нелегально і з купою порушень. Нині створено спеціальну комісію, яка має розслідувати цю трагедію. А на всі будинки для людей похилого віку чекає велика ревізія. З місця пожежі Артем Сорокін.
Мої, мої люди не вижив ніхто. Ніхто, які мої були, за кими я ухажувала. Ні одна людина не вижила. Всі там. Я живу з цими очима, я чую ці голоса, я їх буду чути всю свою життя. Всі загинули. Я нікого не змогла спасти.
Вона постійно відвертає обличчя від камери. Каже, найбільше боїться, що про все дізнаються її діти і подумають, що вона, їхня мама, може бути причетною до страшної трагедії.
А, а скоро сказала, ми не маємо права.
Пані Лариса працювала нянею в будинку для літніх, де вчора вночі живцем згоріло сімнадцятеро людей.
Оце в цій кімнаті був взрив, ось ця кімната. Тут було два мужчини. Возгорання було до такої степені, що заблокувалися всі двері по входам. Ми не могли піднятися на другий етаж, ми спасали людей, які на першому етажі.
Усе відбувалося перед її очима. Пані Лариса розповідає, посеред ночі в кімнаті на першому поверсі вибухнув телевізор.
сто п'ятдесят чоловік спасали. Кого?
Разом з іншими працівниками пансіонату вона вибігла на вулицю та побачила. Будівлю охопило полум'я. Звідусіль було чутно крики. Більшість бабусь та дідусів були безпомічні, дехто навіть не міг підводитися з ліжка. До прибуття пожежників у вікна полізли сусіди, які збіглися на галас.
Через вікна пригали в комнати, витягували, вибивали вікна і витягували людей живими. Ми спасли вісімнадцять людей. Другоетажні люди згоріли всі, задихнулися від чаду і догорали просто того, що ми не змогли потушити пожар.
Сьогодні всі говорять про причини пожежі, які би могли призвести до таких тяжких наслідків. Втім, коли приїжджаєш сюди, на місце, ці причини фактично бачиш на власні очі. Подивіться, ось ця будівля повністю була обшита ззовні пенопластом. Це легкозаймиста речовина. Їй зовсім не потрібно часу, аби вогонь швидко розповсюдився. Так було і тієї страшної ночі. З кімнати вогонь швидко перекидається на другий поверх, і вже за кілька хвилин пансіонат стає одним єдиним факелом.
За відсутності систем пожаротушіння, пожежної сигналізації, елементарних вогнегасників, продукти розпаду під час возгорання цієї будівлі призводять практично до миттєвої смерті.
Голова обласної адміністрації каже, перші підсумки перевірки шокують.
тринадцять осіб з представництвом всіх голів районних.
Будинок для літніх був незаконним. Це приватна садиба. Власник, столичний підприємець, вирішив підзаробити. За перебування, до слова, і умови проживання, і догляд були пристойними, брав шість тисяч гривень на місяць.
За певний період часу відбулись зміни, які забороняють органам Д С Н С та іншим силовим структурам перевіряти такі приватні будинки е, які дозволяють вести таку підприємницьку діяльність. Питання, як вони були оформлені, як вони були введені в експлуатацію, які керівники давали дозволи відповідні.
Утім, пані Лариса каже, з пожежною безпекою в них усе було добре.
Витягується чека, надавлюється на клапан і направляється струя на очах возгорання.
Угу. Да.
Я, я няня, я знаю, як ним пользуватися. Но ми не вспіли.
Просто навіть не, не вспіли їх схватити.
Не вспіли схватити, був взрыв і людей було, люди, людей треба було спасати. Люди лежачі, ми їх носили на собі.
Нині врятовані бабусі та дідусі лежать по різних лікарнях. У Вишгороді, Києві, Броварах. У них різні ступені опіків. Дехто просто відбувся переляком, як от дев'яносторічна Раїса Яківна.
Сказати, що це отруєння чадним газом, ми такого тут не маємо даних таких. Відчуваєте, що запаху навіть диму немає. Обично, коли по горілці поступають, все відділення, запах чутно.
Вона, як і інші врятовані, розповісти нічого не може. Через свій поважний вік бабусі та дідусі майже не говорять. Тим часом у будинку для літніх працівники вшановують пам'ять загиблої колеги. А ось ця кімната від сьогодні стала таким собі меморіалом для медсестри пансіонату Людмили Кравчук. Тієї страшної ночі ця жінка померла просто на ось цьому ліжкові, врятувавши життя одного пацієнта, вона повернулася у цю палаючу кімнату за іншим. Втім, тут чадний дим був настільки їдким, що пані Людмила втрачає свідомість та помирає просто на ось цьому ліжкові поряд із пацієнткою, яку намагалася врятувати. Директора пансіонату затримали, його допитують. Працівники будинку для літніх кажуть, це нещасний випадок. Вони тут ні до чого, готові були віддати життя заради своїх підопічних. А ось на дії пожежників, кажуть, скаржитимуться. Розповідають, вогнеборчі машини приїхали майже через сорок хвилин після займання, а перша цистерна взагалі була порожньою.
І один єдиний пожарник. Води не було ні каплі. В пожарній машині не було ні каплі води.
І що він робив?
Нічого, він бігав, матюкався і кричав.
вісімнадцятьом стареньким, які вижили у вогні, вже знайшли новий прихисток. Цього разу не приватний, а державний будинок для людей похилого віку Вишгородського району. Ось який він. Коли волонтери побачили це, почали бити на сполох. Кажуть, може, тут із пожежною безпекою усе гаразд, втім решта просто на межі катастрофи. Твердять, допоки в Україні державні будинки для стареньких матимуть такий вигляд, попит на приватні прихистки тільки зростатиме.
Тобі не привозять умирати людей. Я, я, це просто я сама вже певна.
Артем Сорокін, Дарина Киричок та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» С Т Б.